Эй, мальчик, так что, расскажи, как ты сюда попал?
О, це ти дядько, тут вони були, не, не, це не були там, то, у нас, то, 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 там було, то, то таке, таке, було, було, то і вийшов до хати, то, то вода так іде, іде до нас, іде, то ж більше, і так, у, хати вже немає. Я стою, там речі вже немає, от ти, ти щось схопив, там, то, все, це речі, що в мене. Ти кудись мамка побігла, не знаю де. Стою, а води все більше, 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 такі я вже туди, сюди, о. А потім такий гелікоптер такий, о, прилетів, такий драбинку такий скинув, і скинув, я от з речами, от, от по драбинці то поліз, поліз, потім такі шкарпетка то впала.
Что, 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 шкарпетка?
Да, шкарпетка то впала до мене тоді, то я тут тоді, то я донизу, донизу, донизу і тут, то мене кричать, давай, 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 вверх.
А,
Ну я поліз вверх, шкарпетка каже, то, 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 то іншу додому. Ну я вже заліз, заліз, он сів туди, потім запустили до нас, потім треба, каже, з плацкартом їхати, то, то, в потязі десь. Ну, то поїхали от з плацкартом, і ось, і от приїхали сюди, вас курили, що там у вас, що, що ти дядько питав?
а нравится тебе здесь?
О, мені подобається, тут нема води, а тут і їда є, а тут тільки кабана нема.
Ну как же, а вот море?
Море де? Не бачу ще, я що таке море?
Ну, спасибо, мальчик, я понял.
Яке море? Що таке море? Дякую, дядька, дякую, дядько, то, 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 то та шкарпетка, яку що мені подарували. Бачите, що це навіть напис який є, якийсь список, то, то є стиль якийсь, так, бачите, то пропонує шкарпетки. У мене є тепер шкарпетки.